Шануємо вчителя. Вчитель докладає всі свої знання, всі свої вміння, всі свої навички для того, щоб підняти та виростити справжню людину. Шануємо вчителя, бо він, попри все, віддає всього себе дітям. Шануємо вчителя, тому що тільки вчитель може, незважаючи на знецінення його роботи, віддавати душу. Шануємо вчителя, бо без нього немає держави. Шануємо вчителя, бо він заклав те, що тисячі юнаків, хлопців, чоловіків вийшли і боронять нашу державу. Шануємо вчителя, бо він робить все для того, щоб жила, процвітала та була Україна. Святом вас, рідні вчителі!
Шановні колеги, прийміть щиросердні вітання з професійним святом. Бажаю всім нам наснаги, терпіння, витримки і, звичайно ж, нових професійних висот. Хай в наших рідних домівках завжди панують добробут та злагода. Крокуємо в майбутнє, чекаємо здійснення всіх мрій та бажань, а також наближаємо довгоочікувану перемогу. Зі святом!
Кожного року осінь дарує нам світле, яскраве свято – День вчителя. Шановні колеги, в цей день хочу побажати всім нам щастя, здоров'я, натхнення і мудрості. Пам'ятати, що ми несемо в це життя все саме прекрасне, адже саме наша професія благословенна Богом. Будьте здоровими, успішними і пам'ятайте, що від того, якими ми приходимо до дітей, до колег, залежить життя, настрій і успіхи дуже багатьох людей. Зі святом!
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. Бажаю вам невичерпаної енергії і здобутків в вашій роботі. Будьте здорові, активні і налаштовані на перемогу.
Немає на планеті Земля людини важливішої за вчителя і лікаря. Вчителями можуть бути тільки обрані, тому що це люди, які торкаються душі дитини, які формують його свідомість.
Дуже багато кількість енергії треба витратити на цьому нашому шляху життя. І працювати такими людьми можуть тільки справжні зірки. Тому я всім бажаю знайти нові джерела енергії, сяяти кожного дня, бути здоровими і щасливими. Вітаю вас з святом!
Шановні колеги, звичайно, наше життя непросте, але дуже різнобарвне. Рядочки учнівських зошитів складаються в кілометри. Прочитані твори і вивчені вірші складають цілі бібліотеки, а враження від цих творів формують особистості наших учнів. Щиро вітаю зі святом! Бажаю наснаги, здоров'я, здобутків, веселих, теплих дитячих посмішок, вдячних випускників і їх батьків і щедрого врожаю на нашій педагогічній ниві.
Шановні колеги, прийміть привітання з професійним святом від самої творчої та креативної кафедри. Наша праця є дорогоцінним вкладом у молоде покоління. Ми навчаємо не тільки теорії, а й навичкам, цінностям, які складають основу для життя у нашому суспільстві. Це нелегкий для України час. Наша енергія та вміння зробити цікавий урок – це справжнє мистецтво. Нехай кожен день принесе вам, мої колеги, нові знання, відкриття та натхнення. Бажаю вам великого задоволення від своєї роботи, успіхів у досягненні професійних цілей та великої підтримки від учнів, батьків та колег, а від держави достойної оплати праці. Нехай кожна близька людина дарує вам гармонію та щастя. Хай буде мир! Слава Україні!
Сьогодні я вітаю чудових людей, моїх колег. Ми всі дуже різні. Кожен з нас унікальний в своїй справі, і саме ця різноманітність робить нашу команду сильною і креативною. Я дякую вам за вашу підтримку і енергію, за те, що ми ділимося знаннями і досвідом. Ваша справа – це дійсно майстерність. Саме ви відкриваєте світ і мови нашим учням. Ви навчаєте їх спілкуватися з світом. Дорогі вчителі іноземних мов, дорогі вчителі нашої школи, вітаю вас з Днем вчителя!
В моїй роботі є три надважливі складові. Це перше, я вчитель. Це я пишаюся цим, це моя наснага, це моя відповідальність. По-друге, я вчитель математики. Ну, це взагалі творчість, це мої мрії, це мої сподівання. І третє, я вчитель найкращої сімнадцятої школи. Це моя робота серед професійних педагогів, це найкращі учні, це команда адміністрації. Я пишаюся, що я вчитель.
І бажаю всім вчителям і нашої школи, і всього міста наснаги. Я бажаю, щоб кожен ваш урок це був поклик душі. Я бажаю, щоб в душі завжди був спокій, щоб в душі завжди була творчість, щоб в душі завжди було добро, і щоб сяючі очі ваших учнів завжди вас мотивували на найкращі досягнення. З святом вас!
Дорогі колеги, зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Нам з вами вдається співпрацювати вже дуже багато років. Тому напередодні нашого професійного свята я хочу висловити вам свої вітання. Бажаю вам натхнення, успіху, творчих злетів, а головне – мирного неба над головою. Нехай ваша доля буде до вас щедрою. Нехай вона по можливості прикрашує кожний ваш робочий день у свято. Всього найкращого, любі друзі!
Дарувати, віддавати, любити, підтримувати, мотивувати, надихати – це все про моїх колег. Шановні мої колеги, колежанки, ваше терпіння, ваша стійкість і самовідданість, ваша чуйність і любов до учнів – це неймовірна непосильна праця. Тому хочу порадити вам систематично вживати бальзам мудрості, коктейль творчості, каву бадьорості, відвар пунктуальності, екстракт людяності. Виконуйте все це ретельно і будете вічно молодими.
Дорогі наші супергерої, вчителі початкової школи, вітаю вас з Днем Учителя! А хочете секрет? Ми всі знаємо, що ви не просто вчителі, ви справжні маги, майстри шести цеглинок Лего та володарі світу НУШ. Кожен ваш урок – це справжній квест, де діти разом з вами досліджують світ, навіть не помічаючи, як вчаться рахувати, читати, а головне – думати. Ранкове коло – це не просто коло, це магічне коло, де сонні діти перетворюються на активних дослідників. Ви майстерно тримаєте баланс між пізнанням і веселощами, а «я досліджую світ» звучить як кодова фраза для пригод. Нехай ваші учні будуть слухняними, як лего-цеглинки, а уроки приносять стільки радощі, скільки перерва для дітей. Бажаю вам моря натхнення, океан терпіння І безмежних ой як цікаво від малечі. Зі святом вас, наші чарівники початкової школи!
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам натхнення, терпіння, кохання, розумних дітей, розумних батьків. Пам'ятайте, що ви, крім вчителя, мама або тато, жінка або чоловік, людина з великої літери. Зі святом вас!